Медвежий горіх з закритою кореневою системою. Купив у всіх, хто займається в Україні якби професіонально прививкою фундука на медвежий горіх, які утверждають, що закрита коренева — це панацея по пересадці. От, взяв у всіх. Не думав, звісно, це садити, але саджанець попався. Товариш не встиг посадити собі, купив нашого всіх знаємо колеги. І один, але вже потім мисль прийшла, щоб взяти, хто продасть. Значить, перший саджанець Микола Матвієнко. Довгий червоний. Отакий саджанець. Невеликий, прививка. Коротка прививка. п'ятсот гривень саджанець. Юрій Тодорук прислав теж з закритою, з комом землі. Сорт, а, багряна бочка той сорт називається. Юрій Тодорук. Закрита коренева, з комом землі прийшла, і сорт Франк. Сорт Франк. дві тисячі гривень саджанець. Зелений сад, Ганджалас. О, такий є. Теж саджанець з маленькими приростами. Такий тоненький. О, триста п'ятдесят гривень, вроді би. Ну, маленькі приростики такі. О. Євгеній Бух. Хороша була корнева в такі, де це в мене тут лишилося, такі упаковки хороші. Тоже такий сорт Джеферсон. Це купляв не за того, щоб там сорта. І на собственному корньові сорт Лаваш. Теж від Юрія Тодорука. Такий вже з сережками, але це треба все пообривати, бо не дасть приросту. Сорт Лаваш на собственних корнях. Так, ага, Євгеній Бух, чотириста гривень саджанець. Лаваш безкоштовно. І тільки що ось посадив. Сорта не знаю, прислав е, Міша Стець, хазяїн Хуської бомби. Прислав такого маленького, ну теж якийсь сорт е, червонолисний.
Чи не червонолисний, в общем, якийсь круглий хороший сорт. Це так, щоб вже прислав, щоб в ряд було. Щоб вони рівненько, бо тут вже пробіл би був би такий. О, і взяв не за того, що в мене цих сортів не було. Взяв, посадив ряд. Е, всі були закритою кореневою, крім, крім власне кореневого лаваша. Всі з закритою кореневою. Посадили їх отак. Я його посадив. Поляли, проляли, все туди дали, гумат калія, все як треба. І зверху ось десь під ниточку. Посадю, я потім покажу, посадю з, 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 закри, з відкритою свої саженці. Е, тут теж п'ять штук. І побачимо, чи внизу там посадю, то побачимо, як, чим буде відлічатися. Я ж кажу, взяв не за те, що там брав сорти, які, от, які були, такі взяв. Побачимо, як буде розвиття з закритою корневою. І ми посадимо тут, мабуть, з відкритою. Близько тут недалеко. І понаблюдаємо. Побачимо, як воно все буде. Вон ще до завершення покажу сорт. Ну, сорт не сорт, а прививка на... Ну, ще листя не падає. Отакий красавчик. Ось прививка. Така вже дебела прививка. чотири роки повних. Отакий вимахав. Гарний. Весь подвой з пересадкою, з відкритою кореневою був. Тут все пересаджувалося. Все, все прищіплене, все пересаджувалося. О. І прививки я покажу на однорічних, тоненькі. У мене було два черенка, тонюньких, притонюньких. Я їх так взяв, привив е, з цим, з таким розчотом, що приживеться чи не приживеться на низьких штамбах. Прививав на низькому штамбі, тому що вони були однорічні, ну, толщина низько дозволяла зробити. Це хуська бомба і барбакан. О, а це йому вже три роки вже пройшло, це буде четвертий рік. На низьких він доки утолщився. От дав прирост, правда, десь метр вісімдесят. О, барбакан менше дав, тому що загрузився вже сережками, прирост менше. Оце на однорічних отакі прививки. Якщо однорічний прививати, то його можна викапувати. Через три роки буде офігітельні саджанці. Ну, якщо прививати однорічні, брати, пересаджувати, він потім слабує, боліє і потім проблематично росте. Росте, потім через время буде рости, але стартувати, вони після пересадки всі погано стартують. Ось такі красавчики. А цей експеримент ми всім покажемо, будемо в динаміки наблюдати це все і всі побачимо, як це відбувається.